Доброго дня!
Добре.
З нами сьогодні президент команди «Імпера Груп» Сергій Шерстюк. Сергію, сьогодні була дуже результативна гра. Та ваша команда крупно вигравала. Як вважаєте, що сталося? Чому ви програли?
Ну, я вже наголошував на тому, що ми молода команда і ще ми лише навчаємось чомусь. Програвати ми навчилися, а вигравати також треба вміти. Тобто в якийсь момент не вистачило психологічно, трішки надламалися, подумали, що вже перемога у нас в кармані, а потрібно було грати до кінця. Ну, от так буває, це футбол, тому, на жаль.
Тобто ви вважаєте, що причина все ж таки в психології?
Сьогодні в першу чергу так. Ну, фізично у нас достатньо було замін сьогодні. Але я ж кажу, в якийсь момент трішки неправильно вирішили на самому полі думати, що робити. Ну, будемо працювати над цим.
Ваша команда досить багато забиває, але й чимало пропускає. Чи відпрацьовує ваша команда оборону на тренуваннях?
Ну, скажімо так, будемо більше відпрацьовувати.
Що ж, добре, дякую вам, щасти вам в наступних іграх.
Да, дякую, дякую вам.